Вітаю вас у студії Южноукраїнської атомної електростанції. На початку коротко про події тижня. Атомні електростанції України встановили рекорд з добового виробництва електроенергії. Южноукраїнським атомникам вдалося збільшити до 1050 МВт електричну потужність енергоблока номер 2. Депутатів міської ради, що поспішали на пленарне засідання, зустрічали працівники водоканалізаційного господарства з плакатами. Южноукраїнській атомній електростанції вдалося підвищити електричну потужність енергоблока номер 2. Його максимальне навантаження відтепер становить 1050 МВт. За рахунок чого вдалося досягти такого показника, розповів виконуючий обов'язки головного інженера атомної станції Володимир Бандурко.
До підвищення потужності енергоблока номер 2 на Южноукраїнській АЕС та в компанії «Енергоатом» готувались заздалегідь. Втілити плани в життя вдалося за рахунок великого комплексу реконструктивних заходів, виконаних під час планово-попереджувального ремонту 2015-2016 років. Однією з головних робіт, яка тепер дала можливість виробляти додаткові кіловати електроенергії, стала заміна конденсатора на турбіні.
После выполнения работы по замене конденсатора турбины при той же мощности реактора нам вот в настоящий момент при температуре цирк воды 16 градусов нам удалось достичь электрической мощности, еще раз подчеркиваю, без изменения, без увеличения мощности реактора. Электрическая мощность составляет сейчас 1050 мегаватт.
Володимир Бандурко недаремно підкреслив той факт, що отримати такий результат вдалося саме завдяки заміні конденсатора. Потужність реактора другого мільйонника не збільшували, а от на першому енергоблоці наприкінці минулого року коефіцієнт корисної дії реактора підвищили. Тоді енергосистема України додатково отримала 15 МВт електроенергії на годину. На другому енергоблоці такі роботи в перспективі.
Мы ведем работу в направлении тому, чтобы увеличить мощность еще на 1,5%. Ну, естественно, у нас электрическая мощность в будущем после выполнения всех этих мероприятий станет еще больше.
За нинішніх обставин, які склалися в енергетиці України, кожен кіловат електроенергії як ніколи важливий. Другий блок Южноукраїнської АЕС тепер додатково вироблятиме 30 тисяч кіловат на годину.
Могу вам сказать, что для производства 1 киловатта, вот у нас лампочки обычно по 100 ватт, киловатт значит 10 лампочек. Для производства 1 киловатт-часа электроэнергии требуется примерно 400 грамм угля. А у нас миллионы, дополнительно 30 тысяч киловатт-часов каждый час.
Рівень електричної потужності, на який вийшов другий енергоблок, не дивина для атомних станцій світу. Наприклад, у сусідніх Болгарії, Чехії, Росії АЕС працюють на позначці 1080 МВт. В Україні ж першою змогла збільшити коефіцієнт корисної дії Южноукраїнська атомна електростанція.
Атомні електростанції України встановили рекорд з добового виробництва електроенергії. 18 лютого АЕС виробили 302 мільйони 930 тисяч кіловат-годин електроенергії. Аналогічний показник денного виробництва було досягнуто лише у 2004 році після введення в експлуатацію енергоблоків номер 2 Хмельницької АЕС та номер 4 Рівненської. Коефіцієнт використання встановленої потужності 18 лютого становив 91,2%. Та вже 19 лютого для АЕС були введені обмеження, які становили 805 МВт. Через це недовиробіток електроенергії склав майже 19 мільйонів кіловат-годин. У вихідні балансові обмеження атомної генерації будуть продовжені. На АЕС проведено обстеження вогнезахисного шару металевих конструкцій машинної зали першої черги. Таку роботу організовують задля перевірки стану покриття і необхідності його відновлення. Це одна з вимог пожежної безпеки. Звіт за результатами візуального огляду та випробування зразків має надійти протягом місяця.
Спеціалісти Южноукраїнської АЕС кажуть, що вогнезахисний матеріал нанесли на металеві конструкції машинної зали першої черги у 2003 році. Захисним шаром вкрита площа понад 12 тисяч квадратних метрів. Гарантійний строк покриття складає 30 років. Регулярно фахівці атомної електростанції проводять його візуальне обстеження, аби визначити місця локальних пошкоджень. Але щоб зробити повноцінний аналіз, необхідна відповідна ліцензія і лабораторне обладнання. Воно дасть можливість провірити, чи не втратив свої початкові характеристики вогнезахисний шар.
При воздействии огня на этот состав, вот этот вот огнезащитный слой, он начинает вспениваться, ну, вспушиваться, да, вот так вот, и создает воздушную защиту, то есть тепло меньше воздействует на металл.
Як обіцяє виробник, вогнезахисне покриття здатне вберегти метал від дії високих температур протягом 45 хвилин. Під час пожежі оперативний персонал зможе безаварійно зупинити енергоблок, усунути негативні фактори. Аби взяти проби вогнезахисного покриття у машинній залі, запросили фахівців української компанії «Спецзахист». Використовуючи професійне альпіністське спорядження, вони виконували роботи на висоті майже 40 метрів над землею. В обстеженні також був задіяний представник німецької фірми «Брандшуц», яка є виробником покриття. Протягом місяця на базі компанії-виробника будуть проводитися випробування взятих зразків. Результати аналізу увійдуть до звіту, який надішлють до Южноукраїнської АЕС. Аналогічний документ отримали після обстеження покриття металевих конструкцій енергоблока номер 1. Зараз готується проект, за яким вже цього року проводитимуть роботи з відновлення вогнезахисного шару каркасу машинної зали першого мільйонника.
АЕС відкрита до малечі. Проект під такою назвою стартував в інформаційному центрі Южноукраїнської атомної електростанції. Ініціатор заходу – управління інформації та громадських зв'язків. Партнером став міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Першими учасниками проекту були вихованці двох южноукраїнських дитячих будинків сімейного типу.
АЕС відкрита до малечі – це майже двогодинна пізнавальна подорож у світ атомної енергетики. До неї включили енергетичний квест, виконання цікавого творчого завдання, а також візит до студії телебачення Южноукраїнської атомної електростанції. Діти мали змогу побачити, як здійснюється монтаж новин та спробувати себе у ролі ведучого.
Ми покажемо вам фільми про атомну
Енергетику.
енергетику.
Сегодня мы вам покажем фильм про атомную энергетику.
Новий проєкт захопив учасників з перших хвилин. Ними стали 16 вихованців двох дитячих будинків сімейного типу «Арбуз» та «В'юн». До родинних оберегів з кольорового піску хлопчики та дівчатка щедро насипали здоров'я, любові та злагоди. Однак більша частина програми була присвячена містоутворюючому підприємству та в цілому атомній галузі. Знайомство з енергокомплексом розпочалось біля макету, що знаходиться в інформаційному центрі «Імпульс». А запам'ятати кількість та розташування АЕС України вдалося за допомогою пазлів.
Наш проект, он будет более расширенный в тематическом варианте, в форматном варианте. То есть мы можем его приурочить к каким-нибудь праздникам, каким-нибудь датам, каким-нибудь событиям. Например, вот у нас будет событие День Святого Валентина. Будет событие День семьи, День матери, День защитника Отечества. То есть вот именно по тематике мы будем делать программы и, естественно, проводить экскурсии, наполнять их информацией познавательной по атомной энергетике. Но это будет в такой интересной форме, игровой форме.
Цікаво та доступно про енергетику розповідали дітлахам в інформаційній кімнаті. Мультфільми, кросворди та головоломки захопили не лише малечу, а й дорослих. Не менш активно вони брали участь у конкурсах і з цікавістю слухали про використання дозиметра, а також мали змогу відчути себе чарівниками за допомогою кулі Тесла.
Большое спасибо всем организаторам. Очень интересно, познавательно. Узнали много новой, хорошей, полезной информации наши детки. То, что мама, папа не могут объяснить, очень ваши сотрудники сегодня очень хорошо объяснили.
Візит до інформаційного центру «Імпульс» завершився купою вражень.
Мені сьогодні сподобалося геть усе. Дізнався нового про шар Тесла.
Мені було весело, радісно, тому що я дізнався нового багато про атомну станцію, про світло, про що таке атом.
Дізнався про наш город більше і про енергію.
В рамках проєкту АЕС відкрита до малечі відбувся ще один захід. В інформаційному центрі «Імпульс» пройшла тематична зустріч з любов'ю в серці. Її учасниками стали діти з обмеженими фізичними можливостями, діти учасників АТО та ті, що перебувають під опікою. Під час цього етапу, окрім знайомства з атомною електростанцією, більш як 20 юних мешканців міста спробували себе в майстер-класі з валяння із шерсті.
Питною водою, як і теплом, Южноукраїнськ забезпечує атомна станція. Життєво необхідний продукт почали постачати в місто енергетиків ще в 1979 році. Питну воду подають також до навколишніх населених пунктів. За словами фахівців, продукт, який готують на водоочисних спорудах АЕС, за якістю є одним з кращих в регіоні.
Свою роботу пункт з виробництва питної води розпочинає ось у цьому місці Південного Бугу. Це так званий перший підйом водоочисних споруд 2. Саме тут артезіанськими насосами, кожен з яких має висоту 42 метри, воду підіймають на перший етап очищення. В процесі попередньої механічної фільтрації H2O проходить через барабанні сітки, які затримують водорості, пісок та інші дрібниці. Далі вода надходить до контактного резервуару, куди подається хлор. Цей компонент не лише знезаражує воду, а й знебарвлює її.
Дальше с контактного резервуара поступает в смеситель. Вон там находится смеситель. В смеситель подается второй реагент, коагулянт. У нас летом используется сернокислый алюминий. В зимний период используется новый вид коагулянта Полвак-68, который очень хорошо работает при низких температурах исходной воды речной. Дальше, смешиваясь с этими реагентами, образуются хлопья, и вода по трубопроводам поступает в контактные осветлители.
Зала контактних освітлювачів вважається серцем очисних споруд. В ній розташовано 10 ємностей. Три з них повністю реконструювали. Тепер вони можуть працювати з підвищеним навантаженням, тобто виробляти більше питної води. У цьому місці вода знов фільтрується, потрапляє в загальний колектор і йде в резервуари чистої води. Взагалі очисні споруди АЕС розраховані на очищення 20 тисяч метрів кубічних рідини на добу. Потреба ж складає 12 тисяч. Користуються продуктом, виробленим на водоочисних спорудах Южноукраїнської атомної електростанції, 60 тисяч мешканців регіону.
Кроме города Южноукраинска, мы поставляем питьевую воду в села Ивановка, Алексеевка, Константиновка, Агрономия и Петричка. Да еще, кроме этого, сюда приезжают За питьевой водой на машинах частные предприниматели, которые отвозят эту питьевую воду в Кавуны и в Арбузинку.
Увесь процес перетворення річкової води на питну контролює старший оператор на фільтрах. Пані Лариса робить це вже більше 20 років поспіль. Спостерігаючи за показниками на схемі, вона тримає в руках весь технологічний процес очищення води.
Доклад по работе оборудования. НСВ 1, 2, 3 резерв. ННВ 1 в работе, 2, 3 резерв, 4 ремонт. НПВ 3 в работе, 1, 2, 4 резерв. В работе у нас второй котел, сменный персонал без замечаний.
А ось спостереження за роботою основного обладнання відбувається в приміщенні оператора насосної станції другого підйому ВОС-2. Поряд з ним знаходяться безпосередньо самі насоси. Вони качають воду, яка подається споживачам. Варто зазначити, що в процесі очищення річкова та очищена вода постійно проходить лабораторний контроль. За словами фахівців, питна вода, що виробляється на очисних спорудах Южноукраїнської АЕС, відповідає усім нормам та вимогам. Це регулярно підтверджують дослідження санітарно-епідеміологічної служби.
Самая лучшая вода. Во всяком случае, в регионе лучше может быть только талая вода, которую кто-то может собирать. Все. И то неизвестно, лучше ли она нашей питьевой воды.
Окрім якості питної води, АЕС контролює ще й тиск у водопровідних мережах міста. Фахівці кажуть, Южноукраїнськ має великі перепади висоти, тому підтримання однакового напору в усіх мікрорайонах забезпечують на станції зонування. Окрім того, в зоні своєї відповідальності атомна станція виконала заміну водопровідного трубопроводу з металевого на сучасний пластиковий. Взагалі, реконструкція та модернізація системи очищення відбувається постійно. Впроваджуються сучасні технології, використовуються нові реагенти, замінюється обладнання. Мета такої роботи – не лише поліпшити якість води, а й зменшити її собівартість.
Цього тижня скликалась чергова сесія міської ради. Депутатів, котрі поспішали на пленарне засідання, зустрічали працівники водоканалізаційного господарства з плакатами. Одне з питань порядку денного сесії стосувалось подальшої діяльності комунального підприємства. Депутати мали затвердити шляхи покращення фінансово-господарської діяльності підприємства.
Лозунги промовисті та не нові. Плакати такого змісту вже бачили на зборах, де неодноразово шукали способів співпраці АЕС і комунальне підприємство теплопостачання і водоканалізаційне господарство. Як відомо, підготовкою води, виробленням тепла та їх транспортуванням у місто займається атомна електростанція, а комунальне підприємство господарює вже на території підвласній мерії. Обидва підприємства пов'язані одним важливим завданням – надати якісний продукт, воду і теплоносій споживачам. Та господарські стосунки підприємств дедалі більше загострюються. У 2009 році борг комунального підприємства перед атомною електростанцією сягав 6 мільйонів гривень, на кінець минулого року – 110.
Атомна електростанція свого часу погодилася піти на реструктуризацію частини боргу, уклавши декілька мирових угод майже на 40 мільйонів гривень. Та минулого року комунальне підприємство погашало лише прострочений платіж, і то не в повному обсязі. Поточні платежі, а вони склали 42 мільйони гривень, на рахунок АЕС не надходили. Тож схему погашення заборгованості, яку надало управління житлово-комунального господарства на минулій сесії, атомна станція не визнала. 31 січня Господарський суд Миколаївської області задовольнив позов АЕС, визнавши комунальне підприємство банкрутом, та 6 лютого комунальники подали апеляцію на ухвалу суду. На 21-шу сесію було винесено питання про покращення фінансово-господарської діяльності ТВКХ. Знову було визначено алгоритм погашення заборгованості. Згідно з розрахунком, який озвучила начальник управління економіки міської ради, майже 25 мільйонів боргу має бути погашено з міського бюджету. 21,5 мільйон планують отримати за рахунок дотації з державного бюджету на погашення різниці у тарифах. З урядом та комісією, яка здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, працювати почали, причому разом з іншими атомними містами, котрі теж мають подібні проблеми.
Асоціацією міських голів міст розташування діючих АЕС України підготовлено звернення до Президента України, Прем'єр-міністра України, голови НКРЕКП щодо внесення змін до нормативно-правових актів держави, а саме до проекту постанови НКРЕКП про затвердження порядку формування розрахунку та встановлення тарифів на електричну та теплову енергію, що виробляється на атомних електростанціях. Також пропонується зміни до закону України від 3 листопада 2016 року номер 1170 в частині вирішення питання відшкодування заборгованості з різниці в тарифах по містах-супутниках атомних електростанцій.
Мер підкреслив, що для вирівнювання ситуації, що склалася в комунальному підприємстві, треба не рік і не два. З цим важко не погодитись. Та без завжди винної невістки не обійшлося і цього разу. Знову були запущені страшилки про АЕС, яка, забравши у свої руки постачання води і тепла, підніме тариф.
Також хочу звернути вашу увагу, що значне підвищення тарифу на теплову енергію призведе до появлення значного прошарку населення міста, а це від 35% його родин, які не зможуть отримувати субсидію і стануть бідніші, ніж ті, які могли її оформити за діючими нормативами.
Сьогодні потужності атомних додали, бо їх штучно стримували. Сьогодні Гройсман виступає, воно є і на сайті скрізь, дешевіє атомна електроенергія. Послухайте, за рахунок міст вони хочуть мільйони заробити.
Комунальники терпляче слухали доповідача і коментарі голови, та після години терпець урвався.
Ми працюємо, ми свою роботу виконуємо. Є контора, яка повинна виконувати свою роботу. Чого вона не виконала свою роботу? Тому що я зарплату не получаю.
Відповідаю вам. Хай директор вам доповість. Тому що атомна електростанція арештувала рахунки і в судовому порядку вони добились.
А я тут при чому?
От є представник атомної станції, давайте його спитаємо.
При чому тут простий народ? При чому тут простий народ?
Кожен должен правильно виконувати свою роботу і вовремя. І тоді не буде оцих от разногласий і от этих от всіх базарів.
Завтра нарочне матеріали будуть в адміністрації президента. Ми ставимо питання, щоб вони втрутились в можливий для них спосіб. І йде апеляція. Тільки ми досягнемо своєї мети в судовому порядку, все буде розблоковано. А на сьогодні все, що зможе міська рада в межах її компетенції, кошти для вас будуть направлені.
Згідно низки нормативно-правових актів, як українського, так і міжнародного законодавства, зокрема Закону України про оплату праці, статті 10 Конвенції про захист заробітної плати, арешт рахунків не може стояти на заваді виплати заробітної плати. До обговорення питання так і не дійшли. Міський голова швиденько поставив його на голосування. Представникові атомної станції слова не дали.
Надійшла пропозиція даний проект рішення визначитись в спосіб голосування.
Віктор Кирилович, Віктор Кирилович, ви казали, що
Ми вже дійшли до цього, потрібно раніше подимати. Ставиться на голосування, визначаємось.
Віктор Кирилович,
Хто за?
в смысле потрібно раніше піднімати? Я підняв руку.
Ведіть себе коректно, будь ласка, йде сесія.
Це ви, будь ласка, ведіть себе коректно. Мені слова не дають, а сидить представник атомної станції. Так давайте його запитаємо.
Ну, запитували ж.
Ну, в чому проблема?
Визначились, шановні депутати.
На потреби комунального підприємства теплопостачання та водоканалізаційне господарство на сесії було виділено майже 8 мільйонів гривень. На погашення заборгованості перед атомною електростанцією знову ні копійки.
Діагноз рак, кажуть лікарі, не вирок. Головне – виявити це захворювання як можна раніше. Минулого року злоякісні пухлини були діагностовані у 150 городян. Ми з'ясовували у міській лікарні, які фактори найбільше впливають на ріст онкозахворювань.
Найперше, про що ми поцікавились у лікарів, це чи не впливає якимось чином близькість розташування атомної електростанції до міста на здоров'я населення і про що свідчать дані, які збирають та аналізують у спеціалізованій медико-санітарній частині Южноукраїнська.
Если говорить о заболеваемости работников атомной электростанции, в прошлом году 21 человек заболел. Во всех возрастных группах, вот 10-15 лет наблюдения последних, нет, нельзя сказать, что работники станции болеют чаще, чем все остальные жители города.
За словами завідувача поліклініки для дорослих Олександра Ільїнського, в країні щороку діагноз рак встановлюють у 150 тисяч населення. В Миколаївській області трохи більше 4 тисяч людей дізнаються про наявність злоякісної пухлини. За кількістю випадків онкології місто енергетиків далеко не на першому місці в регіоні, але динаміка до збільшення кількості хворих на рак є.
Причины злокачественных новообразований – это и пожилой возраст. Для, ну как, вот, 93 приблизительно процента всех злокачественных новообразований регистрируются у людей старше 40 лет.
За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, існує більше сотні різновидів раку. Найчастіше його виявляють у молочній залозі, легенях, шлунку, печінці. Навіть якщо хвороба не прогресує і пацієнт вже повернувся до повноцінного життя, діагноз з нього не знімається. Він завжди має пам'ятати про необхідність бути максимально обережним.
У нас есть люди, которые уже не помнят, когда им диагноз рак установлен. То есть вот сколько в медсанчасти они состоят под наблюдением.
Якщо онкологічне захворювання виявили на початковому етапі, шанси на одужання мають 93% пацієнтів. Лікарі кажуть, що майже 30% смертельних випадків від раку можна було б попередити, якби люди відмовились від таких шкідливих звичок, як паління, надлишкове вживання алкоголю, вели активний спосіб життя та збалансовано харчувались. Медики рекомендують щорічно проходити профілактичні огляди, флюорографію. Це дозволить вчасно виявити та здужати рак. Вже багато років у місті працює програма боротьби з онкологічними захворюваннями. Соціально незахищені люди, які не мають коштів, з міського бюджету можуть отримати гроші на лікування онкологічних захворювань.
18 лютого 30-ту річницю від дня заснування відзначила Южноукраїнська міська організація ветеранів. Урочистості з цього приводу відбулися у Палаці культури. На святкування запросили і представників атомної станції. Адже тісна співпраця з містоутворюючим підприємством у ветеранській організації налагоджена з перших днів роботи.
До великої зали через галерею. На виставку тимчасово перетворили жовту вітальню Палацу культури. Цим маршрутом йшли усі запрошені на урочистості з нагоди річниці ветеранської організації. На своєрідному вернісажі можна було переконатися – ветерани не нудьгують. Вони вишивають, в'яжуть, співають, грають у шахи і, головне, часто зустрічаються. Адже для багатьох з них спілка стала значною частиною життя.
Это же организация, мы же живем городом, и город живет с нами. Если не было бы нас, не было бы города.
А вообще с ветеранами и на 9 мая мы встречаемся, и когда проводят, нас войсковая часть приглашает, когда свои мероприятия проводят, мы ветеранам приглашаем, ходим по школам, школы нас приглашают, в лицей ходим, в гимназию ходим.
Нині ветеранська організація – це майже 4 тисячі чоловік. До неї входить 6 первинних спілок. Найчисельніша – ветеранів та пенсіонерів Южноукраїнської АЕС. Однак атомна станція представлена не лише великою кількістю активних людей. Підприємство давно стало основним помічником та другом ветеранів.
Сьомий рік у нас діє акція «Ветеран». Більшість працівників відокремленого підрозділу своєї заробітної плати якусь невеличку суму відраховують, і ця сума в результаті попадає на рахунки нашої організації ветеранів атомної станції, а також 30% на рахунок ветеранської організації міста. Це на сьогоднішній день Великі кошти, значні кошти. Таких прикладів назвати дуже мало можна в Україні, коли такі акції проводяться.
Орієнтовна сума, яку ветеранам перерахують атомники цього року, буде рекордною і становитиме більш як 500 тисяч гривень, зазначив під час урочистостей начальник відділу соціального розвитку АЕС Валерій Кичак. Заступник голови профспілки Валерій Макану наголосив, підприємство і надалі підтримуватиме пенсіонерів. Цю турботу високо оцінив голова обласної спілки ветеранів.
Действительно, вот мы сегодня находимся в этом прекрасном здании. Здесь заботятся о вас. Действительно, то, что в уставе у нас написано «защита законных прав ветеранов», это в вашем городе выполняется.
Очільник обласної організації ветеранів додав, що від старої гвардії багато чого залежить. Небайдужих серед южноукраїнців похилого віку чимало. Їх відзначили почесними грамотами міської та обласної рад ветеранів, виконавчого комітету, грошовими винагородами. Окремої подяки від Організації ветеранів України, яка 30-річчя святкуватиме у березні, удостоїлися міський голова та генеральний директор атомної станції. Таким чином, українська спілка оцінила їх активну життєву позицію, плідну роботу з розвитку ветеранської та волонтерської діяльності, вагомий внесок у вирішення правових і життєвих проблем людей похилого віку. Вітало зібрання молоде покоління. Ветерани завжди тісно співпрацюють з Центром соціально-психологічної реабілітації дітей, школами, гімназією, ліцеєм. Завершили зустріч концертною програмою, яку для ветеранів підготували творчі колективи Палацу культури «Енергетик».
У останній тиждень м'ясниць перед Великим постом в Україні влаштовують народні гуляння, до яких, як правило, печуть млинці. Свято називають Масляною. Проте народознавці стверджують, що це не наше автентичне свято, а запозичене. В Україні ж у давнину замість Масляної відзначали колодія, а головною стравою були вареники з сиром. Їх подавали, щедро поливаючи маслом і сметаною. Смачний тиждень завершується прощеною неділею, коли треба забувати всі образи та прощати. Тож гарного завершення свята. На все добре!